Що хотів би вам сьогодні показати. Ось це в нас мальвінка плодоносить. Ось. Плодоношення йде, дивіться. Тобто полуниці ще, о, дивіться, полуниці ще досить і досить багато. Урожайність мальвіни причудова. Якщо за нею доглядати, дивіться, як стелено все. Але відео не про це. Відео про те, як я скошую полуницю. Ось дивіться. Не ідеально, але скошую я полуницю ось цим газонокосаркою. Тобто беру рядочок, одну половинку скошую, потім іншу половинку скошую. Да, звісно, не ідеально скошено. Ось тут, дивіться, пропустив трішечки, і мене пішло поза мішком. Побачив пізнувато. Але якщо дивитися за цим всім, ось так приблизно можна скосити. Да, звісно, будуть якісь недоліки. Ось ці речі, які вже вкорінилися. Да, звісно, тут де-не-де поганувато. Це все можна підрізати ножем. Але в рази, в рази газонокосаркою легше скошувати полуницю. Вже це можна було зробити давно. Я просто не встигаю, тому це роблю зараз. Хто хоче зберегти м, розсаду, тобто вуса на розсаду. Тут у мене вибиралися вуса, тут ще не вибиралися вуса. Просто в газонокосарки піднімаєте вище ножа. Вище ножа піднімаєте, і ось ось зріз буде просто трішечки вище. Перший кущик, звісно, не скошую того, що, як завжди, попаду на крана. Ось ці крани збиває ножем на раз газонокосаркою. Так що перших два куща не скошуються, а далі скошую. І так газонокосаркою скошую все. В рази краще, ніж тримером. Тобто вивозимо все листя. Вивозимо основні хвороби в нас де? Правильно, на листочкові. Борошниста роса, кліщ і вся біда. Вивозимо все в більшості своїй все листя і робимо порядочок. Тобто полуничка буде менш хворіти, тому що листочки оцих листочків, які валяються на землі, їх мінімальна кількість буде. Якщо постаратися, буде ось такий ось чистенький рядочок. Бо тримером, якщо косиш, тут все в листочках, кліщики назад перебираються на молоду розсаду, на все. Не можна вуса взяти нічого. Але якщо ось тако скосити газонокосаркою, досить і досить непогано.
Так що рекомендую, в кого є п'ять, десять сотих, двадцять, максимально тридцять сотих. Газонокосаркою досить і досить непогано косити. Але в кого гектари, цей варіант не підходить, тому що досить і досить буде тяжко. Так що ось така рекомендація, ось такі справи. Далі буде.